Вітаю всіх колег-вчителів, всіх учнів старших класів, всіх шанувальників математики. Сьогодні наша коротенька зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» присвячена ось цій, фактично системі А, Б в степені Х, Б, С в степені Y і С, А в степені Z. І з цієї, це я знайшов цю систему фактично на одному із закордонних сайтів і просять знайти X, Y, Z добуток. Маю сказати наступне. На мій погляд, для того, щоб ця система виглядала коректно, все-таки треба, за нашими українськими реаліями, за нашими реаліями 11 класу, треба сказати, що А більше нуля, А не дорівнює одиниці, як основа показникового виразу, Б більше нуля, Б не дорівнює одиниці, так само С. Чому? Тому що якщо це не дати в умові, то ми попадаємо на дуже різноманітну кількість варіантів. Тобто, якщо b, наприклад, від'ємне, тоді яким може бути x, може бути там парним. Ну, наприклад, якщо b мінус 2, то x може бути 4, може бути мінус 4. От одна третина не може бути, тому що мінус 2 в степені 1 третина не має змісту у нас в українській школі, зокрема. Тому все-таки, щоб умова була задачі коректна, я би пропонував її доповнити оцими даними і звернути увагу наступне, що нас просять знайти x, y, z. Нас не просять знайти окремо x, окремо y, окремо z. Ну, хочу сказати, що якщо б просили, це була б явно не банальна задача, я думаю, вона просто б не розв'язувала. Отже, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати це завдання, знайти x, y, z добуток. Ну що, якщо ви знайшли, мої вітання, а якщо ні, я запропоную вам такий спосіб розв'язання. Я просто подивився сам цей фільм на сайті автора YouTube каналу, і там, звичайно, дуже довго і нудно крутився, крутився, навколо одне через інше виражав, підставляв. Ну, багато роботи провів, молодець, там розв'язував дуже довго. Я покажу розв'язок найбільш такий класний. Візьмемо перше рівняння. З нашими доповненнями ми можемо сказати, що ліва і права його частина додатні, і тому ми маємо право ліву і праву частину логарифмувати. Сказати, що я просто прологарифмую, це нічого не сказати. Я буду треба сказати, по якій основі. От задумайте будь-яке число натуральне, крім одиниці. От задумайте.
Он мені дружина каже 7. Ну, 7 так 7. Буду логарифмувати по основі 7. То тільки візьмі. Ось в мене логарифм за основою 7а, логарифм за основою 7 отакого виразу. Раз я перше прологарифмував за основою 7, буду так само логарифмувати і два інших. Ось що вийшло. Z я пишу з такою рисочкою посередині, щоб не плутати з двійкою. Далі, за основною логарифмічною тотожністю, от що я отримаю. От що я отримаю, от що я... Ну, за однією, неправильно кажу, за однією з логарифмічних тотожностей, от що я отримаю. Неправильно кажу. Шановні друзі, якщо ви самі не розв'язали, то натисніть ще раз паузу, вже спробуйте розв'язати після того, як я показав деякі перші кроки. Якщо вийшло добре, а якщо не вийшло, я покажу. Давайте згадаємо, що серед наших чисел А, Б, С немає одиниць. Якщо немає одиниць, то жоден із шести логарифмів, які ми бачимо на екрані, жоден не дорівнює нулю. Тому ми маємо право перемножити по члену ліві і праві частини рівнянь. Давайте подивимося, що вийде. Вийде ось така конструкція. І знову таки, оскільки у нас жоден з логарифмів не дорівнює нулю, то ми можемо на ці всі логарифми скоротити. Таким чином, номер неочікувано швидко закінчився. Неочікувано швидко закінчився. Одиниця дорівнює цей добуток. Тепер одна цікава річ. Інколи учні питають, мене питали учні, скільки способів доведення теореми Піфагора ви знаєте? Ну, я там казав на пам'ять, мабуть, 5 чи 6, може, якщо дуже покопатися, 7. А якщо літературу пошукати, то набагато більше. Скільки способів розв'язування цієї системи можна запропонувати? Якщо кожне логарифмування вважати самостійним способом, хтось прологарифмує за основою 2, хтось по основі 10, хтось натуральний логарифм застосує, ну та способів безліч. Ну, безумовно, я шуткую, це один і той самий спосіб. Сподіваюся, що це красиве завдання вам сподобалося. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.